Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – знайомство з працею медичної сестри. Дітки, погляньте, до нас з вами завітала лялька. Знаєте, як її звати? Її звати Настуся. Привітаймося з нею. Привіт, Настусю! Діти, погляньте, мені здається, що Настусі не здоровиться. Вона якась засмучена та плаче. Що в тебе сталося, Настусенько? Ой, так Настуся ж зовсім гаряча. Здається, вона захворіла. Діти, чи можемо ми допомогти Настусі? Так, а як саме? Правильно, ми можемо викликати швидку допомогу або лікаря. Дітки, та в нашому ж садочку також є медична сестра, яка допоможе нашій лялечці. Наша медична сестра зараз огляне Настусю. Так, Настусі жар. В неї болить голівка, а ще у неї дуже червоне горло. Їй потрібно лягти у ліжечко, випити пігулки та відпочивати. Послухайте, будь ласка, діти, яку роботу робить медична сестра щодня в садочку. Щодня я оглядаю діток, щоб усі були здорові. Якщо в когось заболить голівка, животик чи горло, то потрібно поміряти температуру. Ось таким приладом, який називається термометр. А якщо в когось на прогулянці раптом порізався пальчик, потрібно його продезінфікувати зеленкою та забинтувати бинтом, для того, щоб туди не потрапила інфекція та мікроби. Усі ліки, які допомагають бути здоровими діткам та лікувати їх, зберігаються у мене в шафі. Малята, послухайте, будь ласка, які поради я вам хочу дати для того, щоб бути здоровим. Після прогулянки та туалету потрібно обов'язково мити руки. Потрібно гуляти на свіжому повітрі, їсти здорову їжу, дотримуватися режиму дня, займатися спортом, а ще слухати своїх батьків.
Що ж, мої розумнички, пропоную нам з вами трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Розважимо ляльку». Стрип, скік, стрип, скік. Лялька знає нас усіх. Ось до Улі підійшла, повернулась і пішла. Гей, Настусю, зачекай та зі мною пострибай. Уля з лялькою стрибає, усіх діток звеселяє, пострибалась, нахилилась, усім діткам поклонилась. Дітки, нашій Настусі вже стало значно краще. А допомогла їй в цьому медична сестра нашого дитячого садочку. Дякуємо вам за допомогу. Малята, дотримуйтеся основних правил, які допоможуть вам бути завжди здоровими. До зустрічі!